Внесення інформації в такі реєстри, як Оберіг, а також вся інформація в Резерв Плюс, вона є дуже сумнівної юридичної якості, тому як суди масово скасовують якби рішення про внесення цієї інформації в Оберіг, в Резерв Плюс і так далі. І навіть суди зобов'язують цю інформацію видаляти про військовозобов'язаних, про порушення правил військового обліку і так далі. І нам зараз про це говорить Роман Кичко. А також в кінці відео ми з вами поговоримо про те, як ТЦК, що зробити з ТЦК, щоб вони перестали неправомірно виписувати оці штрафи.
Внесення такої інформації до реєстру «Оберіг» про порушення правил військового обліку, воно неправомірне. Якщо не вдаватись
Все. Ну, в принципі, немає закону, який би якось регламентував Оберіг.
юридичні категорії, тобто сам реєстр, про який ми зараз говоримо, а Резерв плюс – це просто частинка айсбергу, тобто ваше віконечко заглянути в реєстр, що там про вас є. Сам реєстр, порядок його ведення і ті категорії інформації, які можуть вноситися в цей реєстр, ними не передбачено внесення будь-якої інформації саме про порушення правил військового обліку. В реєстр передбачено внесення категорії про реквізити постанови, якою накладено відповідний штраф. Але постанова – це вже наслідок, тобто людину притягнули до адміністративної відповідальності і відображається певна дата, серія, номер постанови. Добре, це передбачено законом про реєстр військовозобов'язаних. Але там не передбачено жодної інформації, яка могла вноситися саме з таким формулюванням порушення правил військового обліку. І ну, фактично суди це зараз підтверджують, в тому числі у мене були відповідні судові рішення, де суди встановлювали, що таке внесення інформації до реєстру є неправомірним і зобов'язували цю інформацію з реєстру вилучити.
От, знову ж таки, ще одна проблема в тому, що ТЦКшників, якби за те, що вони будуть неправомірно накладати штрафи на вас, їм за це абсолютно нічого не буде. В найгіршому випадку вам просто штраф скасують. І як це відбувається на практиці? ТЦКшники просто всім підряд будуть лупити штрафи. А дуже часто це вже є, коли вони їх виписують просто неправомірно і незаконно. У вас є два варіанти, і оба для вас програшні. Перший – заплатити неправомірний штраф, неправомірно накладений штраф. Друге – це піти в суд і через суд цей штраф скасувати. При цьому вам на послуги адвоката також треба буде заплатити менше, але треба буде заплатити. По-різному, так? Кожен адвокат там бере по-різному, але вам треба буде заплатити в суді. Хоча по факту ви абсолютно нічого не зробили, нічого не порушили, і ці штрафи незаконні. І мені здається, що в такій практиці вже давно потрібно внести систему конфіскацій. Не конфіскації, а компенсацій для тих, хто виправдав себе фактично через суд. Так? І компенсації ці мають іти з ТЦК. І, можливо, тоді, коли люди почнуть масово подавати свої позови до судів, і їх будуть далі виправдовувати, бо і зараз цих виправдованих якби вироків дуже і дуже багато, коли дії ТЦК визнаються неправомірними. Але зараз їм просто далі нічого немає. А уявіть собі, що кожній цій людині ще й була б якась компенсація за те, що вони витратили свій час, свої гроші і так далі. Фінансова компенсація. То мені здається, що в такому випадку ТЦКшники трошки розбірливіше би виписували штрафи. От, і це би виглядало трошки поцікавіше. Ну і люди, напевне, тоді почали б цікавитись більше тим, чи цей штраф накладений правомірно чи ні. От, тому така от з моєї сторони, напевне, я не знаю, пропозиція, розглядайте це як хочете, що за некоректну роботу, а це ще, яка носить ще й, можемо навіть сказати, масовий характер, можемо так сказати, за некоректну роботу ТЦК, навіть в цьому плані виписування штрафів, я навіть не говорю про бусифікацію, я говорю суто зараз про штрафи, які виписують наліво-направо, кому попало, і всіх підряд подають в розшук. Це ж не питання обороноздатності, це питання просто некомпетентності тих, хто там працює. А чому? Бо неодноразово випливали випадки, коли в ТЦК йдуть працювати якісь замазані чиїсь родичі, друзі, діти і так далі, які не мають навіть відповідних компетенцій. Так? От, і ну, якби вони мають нести за це відповідальність. Бо зараз виходить, що ви як громадянин, якщо до вас чіпляється ТЦК з штрафами, то ви в будь-якому випадку заплатите. Просто або штраф, або адвокату. От, і потім ніяких компенсацій не отримаєте за те, що на вас фактично в юридичному плані напали незаконно. От, що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю всім гарного дня, до зустрічі.